Ростовську область на Росії вночі атакували невідомі безпілотники. Спершу місцеві чули характерний звук дронів, а згодом і звуки вибухів.
Готов.
Б П Л А влучили одразу у дві нафтобази у місті Азов Ростовської області, повідомляють російські ЗМІ. А перед загорянням резервуарів мешканці чули п'ять вибухів.
Просто пиздец.
Губернатор області заявив, що попередньо жертв немає. Втім, пожежу досі не загасили, а її площа становить п'ять тисяч кубічних метрів. У М Н С країни-агресора додали, що до місця влучання в Азовському районі направили пожежний поїзд. До слова, цієї ночі під атакою була і нафтобаза у Краснодарському краї. А щоб атаки продовжувалися і на об'єкти окупантів на лінії фронту, Р Б К Україна продовжує збір. сто дев'ятій бригаді вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку ворога. Долучайтеся і ви, пам'ятайте, кожна гривня важлива. І разом ми зможемо перемогти російську навалу.